Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1056 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання: серед даних функцій знайдіть ті графіки, яких проходять через точку з координатами 1, мінус 4. Дивіться, у нас є точка з координатами 1, мінус 4. Так? Давайте розберемося. Це не обов'язково записувати, щоб ви розуміли, що х дорівнює 1, y дорівнює мінус 4. Так? За координатами. Для чого це треба? Ми пам'ятаємо, що у нас точка належить графіку функції, якщо ліва і права частина дорівнюють, так? Тому, розбираючи першу функцію, одиниця, одиничка, дужечка, y дорівнює 4х, нам треба підставити значення замість х і y те, що у нас є в координаті. Тобто y дорівнює мінус 4, тому записуємо мінус 4, дорівнює 4 помножити на 1, бо х у нас дорівнює 1. Тобто у нас мінус 4 не дорівнює 4. Тому робимо висновок, що не проходить. Не проходить. Так, даний графік через дану точку. Так, далі давайте перевіримо друге. Y дорівнює 2х мінус 2. Так само підставляємо значення. Замість y підставляємо мінус 4, дорівнює 2 помножити на 1 мінус 2. Ми розуміємо, що 2 помножити на 1 буде 2, 2 мінус 2 буде 0. Тобто мінус 4 у нас не дорівнює 0. Тобто, знову ж таки, не проходить. Наступна жертва – це третя. Так, у нас y дорівнює 1. Ну, також дуже цікаво. Замість y підставляємо мінус 4, у нас ну ніяк не дорівнює одиниці. Так, так, значить не проходить. Не проходить. Так, четверте. У нас y дорівнює мінус 4. Ось тут дуже цікаво, тому що замість y ми підставляємо мінус 4, а воно дорівнює мінус 4, значить робимо висновок, що проходить. Проходить. Тобто ви запам'ятовуєте, якщо ліва частина дорівнює правій частині, то проходить. Якщо не дорівнює, то не проходить. П'яте. Так, y дорівнює мінус 4х. Так. Підставляємо мінус 4 дорівнює мінус 4 помножити на 1 замість х. Все супер, мінус 4 дорівнює мінус 4. Тобто, знову ж таки, проходить.
Проходить. Так, і останнє шосте. Y дорівнює 1 четверта х мінус 1 четверта. Ну, давайте перевіряти. Я рядочком напишу. Або стовпчиком, ладно, тут міститься трошки. Мінус 4 дорівнює. Тобто, по суті, у нас буде 1 четверта помножити на одиницю мінус 1 четверта. Ну, ми розуміємо, що 1 четверта мінус 1 четверта буде 0. Тобто, у нас виходить мінус 4 дорівнює, не дорівнює, пробачте, не дорівнює 0. Тобто не проходить. Не проходить. Робимо висновок, що проходить лише четверта і п'ята. Тобто відповідь, бо у нас же ж яке запитання? Серед даних функцій знайдіть ті, графік яких проходять через точку. Тобто відповідь четверта і п'ята. Так, проходить, проходить. Все. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, це для мене дуже-дуже-дуже-дуже важливо. І підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, до побачення!